Вітаю, шановні дев'яті класи, і завершуючи наш другий розділ з історії України в дев'ятому класі, українські землі у складі Австрійської імперії наприкінці вісімнадцятого, в першій половині дев'ятнадцятого століття, нам необхідно виконати сьогодні практичне заняття номер три, яке називається «Руська трійця. Провісник національного відродження на західноукраїнських землях». Я вам хочу нагадати деякі моменти, які ми вже з вами розглядали не так давно. Руська трійця, як ви вже знаєте, це громадсько-культурне об'єднання, яке за своїм характером був демократично-просвітницьким союзом. Руська трійця діяла з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять сьомий в Галичині. Засновниками гуртка є вихованці Львівської семінарії Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Походили вони з родин сільських священників, і вони були пов'язані особистою дружбою, спільними інтересами та ідейними переконаннями, за що їх однокурсники прозвали Руською трійцею. Цю назву вони й дали гуртку. Завдання Руської трійці, які ставили перед собою, це за допомогою друкованого слова та літературної творчості рідною мовою підняти духовний народ, просвітити, просвітити його, а допомогти народові усвідомити гідність свою і силу свою та пропагувати ідеї відродження української національної культури, при цьому поширювати українські народні традиції, фольклор, ідеї об'єднання українських земель, популяризувати українську історію, розвивати національну самосвідомість українського народу, підготувати і продовжити на галицьких землях справу, розпочату літературними діячами Наддніпрянської України, та налагодити зв'язок з ними, перетворити народну мову на літературу. Це, на їхню мову, відкрило б селянству доступ до знань і полегшило б їхню долю. А що робила Руська трійця, теж ви знаєте, але теж нагадаю вам, проводила велику фольклористичну збиральницьку роботу, готувала до друку збірку поезії народною мовою, в якій прозвучав заклик до об'єднання народних сил до національного пробудження. В тисяча вісімсот тридцять шостому році Іван Вагилевич переклав українською мовою слово о полку Ігореві. Це був перший в українській літературі переклад цієї історичної поеми. Утім, надрукувати цей переклад він не зміг. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Маркіян Шашкевич підготував до друку читанку для діточок в народних училищах руських. Але світ вона побачила лише в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, вже після смерті Маркіяна Шашкевича. Члени Руської трійці почали виголошувати в церквах промови українською мовою, Маркіян Шашкевич виголосив свою промову українською мовою перед вищим духовенством та гостями в музеї семінарії, хоча тоді такі промови виголошувались лише російською, польською або латинською мовою. Члени гуртка налагодили тісні стосунки з відомими діячами української культури Наддніпрянщини, а також з борцями за свободу Чехії, Словаччини та Словенії. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році гуртківці підготували до друку історико-літературний збірник «Зоря», в якому були вміщені біографії Богдана Хмельницького, вірші Маркіяна Шашкевича про Северина Наливайку, про рух опришків. Але віденська цензура заборонила видавати «Зорю». Тому в тисяча вісімсот тридцять сьомому році на основі «Зорі» Руська трійця видає в Будапешті альманах «Русалка Дністрова», який був написаний українською народною мовою. Особливості діяльності Руської трійці можна представити, що він, вони, будучи яскравими представниками культурницького етапу українського національного руху, одночасно зберігали певні риси етапу фольклорно-етнографічного і робили перші спроби прориву в політичний етап. В «Русалці Дністровій», головній праці Руської трійці, друкували народні пісні, думи, перекази, історичні документи, звеличували боротьбу українського народу за своє визволення, проголошували необхідність воз'єднання всіх українських земель, а також засуджували іноземних поневолювачів українців та оспівували героїчну визвольну боротьбу українського народу. Взагалі, Руська трійця – це була перша заява західних українців про своє існування та про свою національну гідність. Як визначав Яків Головацький в значеннях «Русалки Дністрової», вона запалила вогонь, що його тільки гробова перста загасити може, врятувала народ від загибелі і відкрила очі кожному письменному чоловікові, у якого лишило ще незіпсоване українське серце, показала йому положення, обов'язки для народу і спосіб, як ті обов'язки треба сповнити. А взагалі, «Русалка Дністрова» стала першою книгою в Галичині, яка написана народною українською мовою. І таким чином, разом з Кобзарем Тараса Шевченка вона стала духовним орієнтиром національно-патріотичних сил західноукраїнських земель на тривалу перспективу. А видання «Русалки Дністрової» стало вершиною діяльності Руської трійці. Членів Руської трійці переслідувала влада, тому гурток і розпався, а організаторів було покарано. Маркіяна Шашкевича після висвячення на священників було переведено в одну з дрібних парафій, де він, виснажений тяжким життям, помер в тридцять два роки. Якову Головацькому протягом тривалого часу не давали сан священника. Під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року в Австрії Яків Головацький став професором української мови та літератури, а згодом ректором Львівського університету. Однак в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році він був змушений емігрувати до Росії, де і помер тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року на посаді голови Віденської археологічної комісії. Іванові Вагилевичу, щоб уникнути переслідувань, довелося прийняти католицьку віру, а потім перейти в протестантизм. Якщо казати про Руську трійцю, то наслідки її діяльності доволі великі. Вони поширювали українську мову і літературу, досліджували і популяризували історичне минуле, видали україно-, український україномовний альманах «Русалка Дністрова», визначили головні програмні засади українського національного руху та пробуджували національну самосвідомість. І саме про цю організацію ми з вами якраз сьогодні і будемо спілкуватися. У вас буде в практичному занятті три завдання. Перше завдання, яке вам потрібно буде зробити, дивлячись на те, наскільки ви уважно прочитали підручник, вам треба ознайомитись з портретами учасників Руської трійці. І вам треба встановити відповідність між зображенням і стислим, стислими характеристиками, які позначені під їх портретами. Тобто, чим вони займались і хто вони взагалі такі. А, друге завдання, тут ви, звісно ж, можете зупинитися і виконати це завдання, а в другому завданні вам треба на основі уривків провід... з'ясувати провідні теми у творчості Руської трійці за поезією Маркіяна Шашкевича з «Русалки Дністрової». Тобто тема, тема всі, всієї Руської трійці. Навіщо? У нас тут два уривки. Перше – це руська мова. Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова її не мила? Чомся нею встидаємо, встидати маємо, чом чужу полюбляємо. І друга творчість – це дума. Буцімто спочити, а то підслухати, як та стара бувальщиця буде розмовляти. Про давні літа, про давні часи, як слава гуляла світом вокруги, про руських батьків, бояр, князів, про гетьманів та козаків. Це поезія Маркіяна Шашкевича, яке зазначено в альманаху «Русалки Дністрова». Тобто з'ясуємо на основі цих двох уривків провідну тему.
А також запишіть, з якою метою видався цей український альманах «Русалка Дністрова». А в третьому завданні вам необхідно ознайомитись з думкою історикині Олександри Єфименко про роль Руської трійці в національному відродженні України і підтвердіть або спростуйте її міркування та висловіть власну думку. Історикиня Олександра Єфименко називала членів громадсько-культурного об'єднання «Руська трійця» трьома ластівками, що відкрили весну народження галицько-руської народності. Руська трійця, за словами науковиці, визначила і оприлюднила основне ядро ідеї національного відродження. Своєї різнобічної діяльності здійснила перехід від фольклорно-етнографічного етапу національного руху до культурницького, робила перші спроби спрямувати вирішення національних проблем в політичну площину. Тут вам потрібно, вже прочитавши параграф про Руську трійцю, тому що ми давно вже його розглядали, ознайом... погодитись з думкою Олександра Єфименка або, навпаки, не погодитись, тобто спростувати її. Але не просто погодитись, а треба ще і аргументувати свою думку. Виконавши ці три завдання, ви можете отримати високу оцінку. Також для того, щоб отримати додаткову оцінку, ви можете, пройшовши за посиланням або ку ар-кодом, виконати онлайн-тест та надіслати вчителю фотографію, скрін своїх балів, які ви заробили за тестом, який пропонується. Успіхів вам у виконанні завдань і до зустрічі!